Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, доброго ранку, шановні дорослі. Діти, послухайте одну чарівну історію. Була собі веселкова країна, і жили в цій країні малесенькі веселкові чоловічки. А називали їх так, тому що вони були веселі і яскраві, як веселка, а ще вони були добрі і працьовиті. Жодного дня не проходило без цікавої пригоди. Та от одного разу в країну потрапив страшний чаклун. Він був дуже розлючений, бо сміх, радість та веселощі йому були не до вподоби. Він так розгнівався, що перетворив наших чоловічків на птахів, які тільки вміли чівкати, свистіти, гугукати та каркати. А згодом у веселковій країні почала зникати веселка. І замість неї на небі з'явилися чорні хмари, і пішов дощ. Давайте подумаємо разом, як ми можемо звільнити веселкову країну та її мешканців від злого чаклуна. Нам на допомогу прийшли веселкові зайчики, які дадуть нам кольори веселки. Але спочатку нам треба виконати декілька завдань. Який перший колір у веселки? Червоний. То що ж тут за завдання? Давайте подивимося. Назвіть мені, що тут високе, а що низьке. Дивіться уважно. Так, дерево високе, а пеньок низький. Ось у нас і з'явився перший колір – червоний. Наступний колір у веселки помаранчевий. Подивимося, яке ж тут завдання. Знайдіть на картинці птахів та назвіть їх. Вірно, це сова і дятлик. Ось і з'явився у нашої веселки помаранчевий колір. За помаранчевим кольором у веселки йде жовтий. Погляньте на картинку і скажіть, як називається казка, з якої зображені герої? Вірно, дюймовочка. Ось і з'явився в нашої веселки жовтий колір. За жовтим кольором у веселки йде зелений. Роздивіться уважно картинку і скажіть, яка тварина тут зайва.
Вірно, це корова. От і з'явився у нашої веселки зелений колір. За зеленим кольором у веселки йде блакитний. Подивіться уважно на картинку і скажіть, як називається ця сорочечка? Вірно, вишиванка. Ось ми й знайшли блакитний колір. За блакитним у веселки йде синій. Скажіть, будь ласка, яка пора року зображена на картинці? Вірно, зима. Так, ми знайшли синій колір веселки. За синім кольором у веселки йде фіолетовий або бузковий. Подивіться уважно на картинку. Допоможіть пінгвінчикам знайти свої шапки. Дякуємо вам, веселкові зайчики, що ви допомогли нам зробити веселку. Чаклун так розлютився, що аж луснув від злості. Чаклун зник, і разом з ним зникли його чари. Подивіться, повернулися наші веселі чоловічки. Вони дуже вдячні нам за допомогу. А мені теж пора з вами прощатися. До нових зустрічей і нових пригод. До побачення!